Привіт! Рішив запилити цей відосик. От півроку в мене. Як півроку я вже користуюся кофейкою Delonghi Prima Donna Soul. Е, вона була на той час одна із самих дорогих автоматичних кофейних машинок. Е, рішив її купити і зараз об'ясню чому. Та просто рішив купити та й все. Ні, приколів є багато, звісно. Е, кстати, треба, треба зерен засипати. Хоча раджуть, радять, що цей, е, не треба засипати до хрена сюди зерна. Ну, якщо в тому разі, що у вас там, звісно, ви чекаєте двадцять людей гостей і треба багато кави робити. А так, то я теж вам не, не раджу засипати багато кави сюди всередину, бо ну, вона якби видихається, да? Хоча тут, в принципі, так, е, кришка, це перша моя кофеварка, що так конкретно прорезинена є, стоїть резинова, бачите, вона повністю з резинова закривачка, типа, щоб аромат кави не вивітрився, але все рівно я пробував, кава, да, не вивітрюється, але коли ти її тримаєш в упаковці, то ліпше, звісно, в упаковці. Ніяка не реклама. Я от зупинився на лаваці, хоча пробував різні кави, пробував, не буду називати марки, різні по-своєму хороші, але зараз ми говоримо за кофейну машинку. Вирішив взяти цю машину. Чому? Бо вона мене поперла по дизайну. Ну, просто от вона мені сподобалась тим, яка вона, як вона зроблена. Мені сподобалось, що тут ще є присутня така ложечка, зараз її нема. Десь вона ділася, що можна, коротше, засипати ще каву. Якщо у вас зерна закінчилися, десь там завалялася упаковочка перемеленої кави. Можна засипати собі, зробити кофійочок. Подогрів кружок. Тут все по стандарту. Це в віконечко підключається така склянка з молоком, що робити капучино, всі ці діла. Теж прикольно зроблено, що воно закривається, там пилюка не залітає. Е, резервуар з водою. Ну і ця вся хрень вибирається, понятне діло, що там е, ці всі какашки, що е, одроб-, відроблена кава. Так, дивіться. Е, це все, що я вам перечислив, воно було присутнє і в других кофеварках, але чомусь мені захотілося цю, і я не можу, не можу натішитись нею. От уже пройшло часу Ну, досить, досить багато, досить багато, пройшло місяців сім. Е, без нарікань, без нічого, нема проблем. Е, от ставлю кружечку перед тим, як включати, хоча вона для цього не розрахована. Тут є достатньо великий резервуар, мені подобається, є куди воді тікати, хоча в мене були колись другі кофіварки від других марок, і там була дуже маленька йомкость, і воно просто наповнялось дуже швидко. Я собі робив завжди так, так, в принципі, привик і так буду робити надалі. Е, перед тим, як включати, ставлю собі кружечку, воно туди стікає вода. Ну навіщо там дергати по тисячу раз? Якщо ви просто кружечку не будете ставити, воно там наповниться за пару днів. І не знаю, воно мене, наприклад, харить. От, триває розігрів. До речі, українська мова. Окреме Делонгі дякую за українську мову. Це дуже, дуже мені сподобалося. Тут все по стандарту, вона промиває свої канали водяні. Е- прогрівається це все діло. Зараз я вам покажу, скільки я кав бухнув за сім місяців. Достатньо тихенька, на відео сто відсотків вона буде громкою, бо на відео це так восприймає мікрофон, це нормально. Но по зрівнянню з другими кофейками е, вона тихенька. Так, тут, звісно, начинки просто капець. Еспресо, капучино, еспресо макіато, гаряче молоко, двойне еспресо, гаряча вода, капучино мікс, кава, капучино двойне, лате макіато, функція чая, еспресо соул, е, кафе латте, потім граф какао, це воно ще вам півбідона робить. Flat white, американо, допіо, двойне, коротше, кортадо, лонг. І це кожна ця графа, вона ще персоналізована. Тобто, якщо ви нажмете прямо на логотип, вона зразу її зробить. Якщо нажмете на плюсик знизу, то ви ще тут можете вибрати кількість. Тобто, я обично п'ю еспресо от таке, можна ще додати. І міцність. Брав на повне зерно, то трошки воно за, засильне і зменшено одну. Вот. Що я хотів вам показати? Так, меню. Видалення накипу, підключення, регульовка помолу, до речі, класна штука, і вона працює, бо бляха жмуха, ти ж була у всіх кофейках, що були в мене за ці всі роки, і ну це просто був такий, такий гонів, таке, що просто капець.
Обрати мову. Не просто українська, а ще з прапором. Так, зараз я вам покажу. Загальне, я не пам'ятаю де. Щось сказати. Во, статистика. Так, значить, усього лише кави, тобто за сім місяців просто кави, е, яка не була, не, це не капучино, це не макіато, воно не змішане з молоком в ніякому поніманні, триста шістнадцять кав. З молоком триста дві. Тобто це вже шістсот вісімнадцять. Чаю один. Беремо вперед. сто п'ять літрів води. Е, потім, що це усього? Декальце. А, це один раз я промивкою робив. Е, очищував контейнер сто дев'яносто сім раз. Тобто сто дев'яносто сім раз, зараз я вам покажу, коли каву зроблю, куди падає ці всі залишки кави. сто дев'яносто сім раз. Ні хрена собі, це за сім місяців сто дев'яносто сім раз. Е, ну, не така вона і автоматична. <laughs> Ну ладно. Так, вперед. Е, фільтр води я не міняв. Вот, до речі, цікавий момент. Е, фільтр води радять міняти раз в два місяці. Я не міняв. Ну, якось забив хер, короче, ну і ладно, типу. Вот. Е, ну, тут є регулювання, от є три профілі. Якщо у вас там велика сім'я, наприклад, е, або можете зробити профіль один це сім'я, допустим, профіль два це там друзі, от хтось, е, хтось любить, допустим, там американо з молоком, хтось любить американо просто, хтось любить кафе стрето, рістрето і так далі, то типу можна собі прям зробити профіль для компанії. Е, вот. Е, так, заберемо цю кружечку. Ну, от зараз я зроблю тупо еспресо. За українську мову, звісно, хлопці, да. Неожиданно. Опача. Ну, я вам скажу, що дуже багато від кави залежить. Дуже багато від кави залежить. Я пробував різні, да, різні смаки, це все, але е, мені нравиться, кава все одно виходить насичена. Е, повторюся, що кофеїв було багато різних, різноманітних, і автоматичних, і полуавтоматичних, і взагалі, що не хочеш.
Це було завжди так, скажімо, з болью. От кава. Чорна, смачна, з пінкою. Є пінка, все. Можна ще більше, я просто там грався з настройками собі, от зупинився на такому. І, і все, от дивіться, скільки води. Скільки води мало би побігти туди в резервуар нижній. Там все рівно вона накопичується, бо вона промиває всі свої канали. Це ми зараз виключаємо. Ну, кофеварка дуже швидка. Я от це на роботу як зранку біжу, або прибіг додому, бистро кофійочку хочеться бехнути, трошки роздуплитися, то хоп-хоп, кнопку нажав, кнопку, ну, вообще бистренько воно все. Вот. Це для водички, от за цей фільтр воно говорилось. Ну, я не бачу смисла, звісно. Да, воно недорого, воно там стоїть пару баксів. Ну, я не бачу смисла. Водичка чистенька і, ну, тобто, міняти кожних два місяці, тобто я вже мав його чотири рази, четвертий раз міняти. Вот. А це що, пан сто дев'яносто сім раз, оцю фігню я вибирав. Дивіться, яке, яке колечко. Яка, яка кава виходить пресована. Не розбите, все, ну, цільне. Машинка робить реально, я кажу, сім місяців оце, ну, це взагалі просто пісня. Да, дорого, згідний, дорого, але пам'ятаємо, що якщо хочете щось дійсно качественне, е- воно, воно повинно коштувати. Воно повинно коштувати, бо я вже це поняв на своїй шкурі. Були кофейки, кажу, по триста євро, там триста п'ятдесят, е- були у знайомих кофейки по вісімсот, по дев'ятсот євро. Бували варіанти, що по півтори тисячі євро, але кофейки були погані. Так що тут не тільки на стоїмость треба дивитися, треба дивитися на відгуки, це все. Я півроку, кажу, думав, дивився відеообзори, рішався. І відтоді я взяв, кажу, сім місяців я нею користуюся, там скільки ви бачили напоїв з молоком, скільки капучино випило, з цього всього. Не можу нічого сказати. Класно, класно, дуже класно. Тисячу доларів, звісно. Але це воно того вартує. Ну це не пойме, це пойме тільки людина, яка любить каву. Яка людина, людина, яка любить каву, яка цінує свій час. Бо мені задавали питання, що вот, та, та як, тисячу євро, та ж є по, там, по п'ятсот, по шістсот. Я розумію, ну я собі купив. Я, по-перше, не купив для сусіда. Е, я купив її для себе. І не то, що я така прям зайнята людина, що там три секунди, щоб покурити, п'ять секунд, щоб випити каву і десять секунд на обід. Ні, просто я ціную свій час в тому плані, що я от приходжу з роботи, уставший, я нажав кнопочку банально собі, чик.
Водичка протекла, я не маю нічого чекати, воно все чистенько. Поставив кружечку, кофійок зробив, кнопочку нажав, випив. Тишина, все, ніхто не шумить, ніхто не це, не гудить. Е, в окружності кофейки завжди чистота. Ті кофеварки, які в мене були раніше, кажу, не хочу називати е, марки, та й в принципі не важно. Е, говорю конкретно за цю, це, це пушка, це пушка, я раджу, якщо вам не попадеться брак, або якщо ви, звісно, не будете купляти БУ, якщо ми говоримо за новий апарат, то я кажу, штука класна, штука хороша. Раджу, раджу всім. Що би ще хотів додати, оце е, нормальна кофеварка любить нормальну каву. Е, тобто, якщо ви купите кофейку за певну суму грошей, а каву будете купляти так, як купляли по три євро за кілограм зерен у дискаунті, то, понятне діло, від цього багато чекати не буде. Я раді проби один раз таке зробив. Я пішов, купив саму душманську каву за три з копійками кілограм. Ну, то взагалі капець, то я тупо її викинув, бо то невозможно. Воно і кислим віддає, воно і це. Так що я зупинився іменно на лаваці. Пробував різні, є хороші, є ті, що дають тобі надію, що то просто буде бомба, пушка. Я пробував, то просто капець жесть. Так що треба пробувати, треба пробувати. Е, на чому зупинитись, на тому потім залишитись, нема смисла міняти, я от так це кажу. Пробував різні, зупинився на цій, мені подобається. Так що такі ось справи.